Друзі, всім привіт! На дворі літо, на екранах «Чим дихає ринок». Ви кайфуєте зараз від момента і дивитеся класне шоу про рекламу. Тож, поїхали! Починаємо із гарних новин із Британії. Там нарешті відчинилися паби. І ви знаєте, я одного разу був у Лондоні і навіть не знаю, з чим можна порівняти ось цю їх культуру і любов ходити в паб та випити пінту гарного, пінного, темного пива. Тобто закриття пабів – це щось типу того, якби у нас заборонили садок вишневий коло хати. Розумієте, наскільки це важливо для британців? І пандемія почала відступати, паби почали відкриватися, цьому зробили дуже класний анонс органи влади в Британії, і люди все ж ходили і мріяли, як вони підуть до пабу та вип'ють там пінного темного пива. Guiness скористався цією ситуацією. Вони створили рекламу, де людина просто йде містом і бачить в усьому образи темного пива з білою шапочкою. Ну, ви, мабуть, і самі знаєте цей образ від Guinness. Вийшло дійсно чарівно. Давайте подивимося повністю цей ролик. Хочу з вами, друзі, поділитися своєю маленькою драмою. Я коли переїхав на нову квартиру, я вирішив серйозно обладнати своє робоче місце. Тобто робочий стіл, ноутбук, зручний стілець, гігабітний роутер в сусідній кімнаті, щоб прекрасно все добивало, Wi-Fi, і щоб все було супер. Ну, в принципі, все серйозно. І сідаю я перший день працювати, відкриваю ноутбук, і все грузиться рівно зі швидкістю 0. Ви уявляєте, я від'їжджаю пару сантиметрів від свого робочого місця, і інтернет працює супер.
Виявляється, що рівно 40 сантиметрів моєї квартири, де стояв мій робочий стіл, знаходиться без покриття Wi-Fi. Сказати, що я був злий, це абсолютно нічого не сказати. Я просто був супер розлючений, я проклинав абсолютно все. І носив той роутер, знаходив для нього місце, щоб він саме добивав в моє робоче місце. Слава Богу, я це все питання вирішив, але знайшов кейс, <laughs> який є просто відображення моєї болі. В цій рекламі жінка, яка хоче подивитися своє улюблене шоу, але постійно воно лагає, тормозить і, в принципі, вона не отримує від цього задоволення. Вона починає крушити все, вона стає супер розлюченою і, як результат, в кінці рекламується Wi-Fi роутер з безперебійним Wi-Fi. Подивіться.
Wi-Fi's down.
Reconnect the router at the mains. Reconnect the router at the mains. Reconnect the router at the mains.
Why suffer broadband rage? Only BT's hybrid broadband is backed up by EE's mobile network. New unbreakable Wi-Fi. One day all broadband will be like this.
Дуже люблю дорослий, гарний та зрілий гумор. Гумор, до якого особисто я ще не доріс в генеруванні. Ну, ви знаєте, в мене в основному якісь жарти про гомосексуальність і про рекламу, тобто це не те. Але є в цьому світі діди, які вміють гарно жартувати. І один із таких кейсів суперзрілого гумору я помітив у рекламі туризму в Швейцарії. Як ви знаєте, Швейцарія – це надзвичайно спокійна і тиха країна. Там все прекрасно. Там живуть виключно багаті люди. Там спокійні гори, гарні ліси, прекрасні луги, лижні курорти. В принципі, все дуже спокійно, все дуже виважено і якось не дуже драматично. І в цій рекламі знімаються двоє прекрасних людей. По-перше, це Роджер Феррер, це місцевий тенісист, який дуже титулований. Він, значить, за сценарієм дзвонить до Роберта Де Ніро і пропонує йому знятися в кіно про Швейцарію. На що Роберт Де Ніро бере трубку і каже: слухай, я не хочу там зніматися.
Типу, тенісист в шоці, чому? Він каже, ну там все дуже банально. Я подивився, там одні гори, ліси і немає ніякої драми. На що тенісист відповідає: слухай, то ми можемо там кататися на лижах, ми можемо там літати на параплані, ми можемо дуже класно проводити час. На що Роберт Де Ніро відповідає: літати на параплані? Подзвоніть краще Хенксу. Чесно, це перша реклама, від якої я просто просміявся вголос. Вона настільки є люксовою, вона настільки є дорогою, і при тому всьому це лише монолог двох поважних людей. Зацініть, будь ласка, її повністю і просто проникніться цією люксовою і, надзвичайно стильною і крутою атмосферою.
Hey, Bob, how are you doing?
Hey, Roger, how are you?
Just relaxing in the Swiss Alps. Take a look.
Yeah, it's good, good, good for you. Listen, about the Switzerland film you want me to do?
Yeah, did you see the mood film I sent you?
I'm watching it as we speak. I don't like it.
What?
Just look at where you are, Roger. I mean, you got your mountains, your skiing resorts, your charming little towns, your green valleys. There's no drama. No drama at all.
Seriously? But did you see the bits with the sunset?
Roger, I'm a certain type of actor. I need an edge, conflict, jeopardy. Switzerland is just too perfect.
Yeah, I guess you're right.
That's exactly what I'm talking about. You guys are too nice. You should have said, fuck you.
Okay, listen. How about the two of us on this special mission? We ski down the slope.
What, skiing down a slope together?
We go even skydiving.
Come on.
Then we land on these fields and the cows are grassing.
Roger, I have to be honest with you. It's not happening.
Ah.
Sorry, Roger. Maybe call Hanks.
Who?
Ну і як же без чергового тролінга від Burger King? Ці тролі знову випустили серію принтів, в яких анонсували своє скоре відкриття ресторанів і сказали, що ви скоро можете забрати свої речі, які ви забули до пандемії. Там серед усіх інших речей також є і кепка працівника Макдоналдса. Ну, вони просто не могли не втриматися. Трололо. А в Бразилії відбулося щось просто нечуване. Справа в тому, що в цій країні зараз крокує кампанія про те, щоб відучити людей пити за кермом. Ну, звичайно, правила дорожнього руху завжди забороняли бразильцям пити, але це такий народ, який собі інколи цього дозволяє. І тому відбулася дуже класна колаборація Budweiser і Pepsi. Що вони зробили?
Грузовик, який везе Budweiser, повністю пофарбований в Budweiser. Але вони пофарбували кабіну в кольори із емблемою Pepsi. І вийшло, що вези в кузові Budweiser, але в кабіні ти повинен завжди пити безалкогольні напої, ну в даному випадку Pepsi. По-моєму, ну, соціально дуже класно, дуже незвичайно і дуже сміливо і зі сторони Budweiser, і зі сторони Pepsi. Беремо собі на заміточку. Якщо ми з вами продовжимо тему соціалочки, то можна полетіти з вами зараз в Штати і подивитися там ще одну соціальну рекламу. Ви пам'ятаєте, що буквально нещодавно був ще стереотип про те, що американці надзвичайно товста нація. Але після цього був ще стереотип про те, що вони всі вже схудли і всі займаються здоровим способом життя, бігають, пригають, їдять тільки овочі і так далі. Насправді це далеко не так. На сьогодні в Сполучених Штатах проживає десь 120 мільйонів людей із ожирінням. І це, ну, надзвичайно багато. На секундочку, це десь як 3 або там 4 України. Це окремий штат. І тому компанія, яка займається соціальною рекламою, випустила серію роликів, які її так і назвала «Штат ожиріння». І в ній вони показують, як важко жити людям із ожирінням, про те, що над ними насміхаються в школах, про те, що їм важко дихати, про те, що вони не можуть встигнути, для прикладу, там на автобус і так далі. Вони звертають увагу на те, щоб пояснити людям, що не потрібно переїжджати жити в штат ожиріння через те, що життя там, ну, не дуже хороше. Як на мене, дуже цікава і креативна реклама через те, що вона звертає увагу на те, що, в принципі, Ожиріння – це особисто твій вибір. Ну, звичайно, там, якщо це за винятком якихось наслідкових хвороб чи чогось подібного. Але більшість із людей, які страждають ожирінням, вони могли би цього самі не допустити. Тому за таку сміливість, за таку сміливу заяву можна поставити, ну, дуже високу оцінку рекламі із толерантної країни.
3,
Charlie, you're gonna be late.
4.
Charlie. Charlie.
Huh?
Hey.
Hey, Invisinerd! Wait!
Things are slow at work.
We can't live like this. We have to do something.
Знаєте, є такий жанр відео, який називається FoodPorn. Це буквально ролики про їжу, які зняті настільки гарно, там такі плавні переходи та такі класні перебивки, такі зваблюючі матеріали для цього всього використовуються, ці всі процеси створення їжі, процеси поглинання їжі, процеси змішування їжі. Ну, це просто неймовірно. І дивитися на це без потоку слини, без якогось легкого збудження, ну просто нереально. І деякі бренди зрозуміли це все максимально буквально, тобто термін FoodPorn. Вони розмістили ці всі свої ролики на платформі OnlyFans, яка славетна тим, що там дівчата продають свої оголені фото. І зараз ці ролики в прямому сенсі за своєю звабливістю конкурують із фото та відео оголених дівчат. Ну, вийшло дійсно сміливо, і мені здається, що така конкуренція для дівчат – це вже трохи привід задуматися про те, як вони себе позиціонують, коли продають такі матеріали.
Ну що ж, друзяки, на цій солодкій ноті ми з вами прощаємося. Дякую вам за увагу. Приходьте ще, поширюйте ці ролики у своїх соціальних мережах. Я вас всіх дуже ціную. Всім goodbye.